Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде огляд на таку ось цікаву 4G антенну. Має такий вона зовнішній вигляд. Це антена українського виробника, це повністю українське виробництво. Як бачимо, тут використовується така ось восьма шпилька. Далі йде такий ось тримач типу зуби. Зроблена вона з міцної сталі, оцинкованої. Звичайно, тут використовується оцинковка. І, як бачимо, диски вирізані за допомогою лазерної різки. Тобто диски дуже точні. Тут за допомогою 3D принтера зроблений такий ось захист, тут такий ось шов, трошки нерівний. Ось, і тут воно трошки неякісно прилягає, але це все можна виправити за допомогою ізоленти. Якщо це відео дивляться виробники, то трошки з цим треба подумати, тому що тут трохи є якісь зазори, але, можливо, там запінено якоюсь речовиною, що воно не пропускає вологу всередину. Якщо ні, то цей момент треба продумати. Тут трішки не продумано. Ось, а так, загалом антена така досить масивна, досить вона серйозна. І, якщо чесно, мені вона подобається. Ми будемо проводити заміри на такому ось приладі. Називається він Light VNA і вимірює різні параметри, різні характеристики антен. Ось я його вже відкалібрував, я його вже налаштував. Як ми бачимо, тут зараз у нас показує, що ми будемо вимірювати 1200 МГц до 3000 МГц. Ось, будемо вимірювати за допомогою цього прилада. В мене є така ось антена еталон. Зроблена вона була невідомим виробником. Це, як бачимо, такий самоділ. Як бачимо, 1800 МГц іде тут частота, 50 Ом іде хвильовий опір, і тут ми бачимо СМА роз'єми. І давайте ми зараз перевіримо цю еталонну антенну. До речі, ця антена є повною копією цієї ось великої антени. Зроблена вона по тій же самій схемі. Як бачимо, вона має одинакові розміри, і оці кружки, ці кружки, вони одинакові. Тобто тут всередині під цим покриттям знаходяться такі ось диски. Ця антена мідна, повністю зроблена з міді, з мідної фольги. Але це такий ось самоділ, скажімо так. Зроблена на п'ятій шпильці, здається, тут зібрано. Давайте підключимо до нашого приладу і подивимося на характеристики цієї антени. І так, ми підключили цю антенну і бачимо тут S11 SWR. Що це значить? SWR – це значить коефіцієнт стоячої хвилі. Що таке коефіцієнт стоячої хвилі? Це значить, що коли ви працюєте з антенною, передаєте та приймаєте сигнали, то коефіцієнт стоячої хвилі показує той відсоток енергії, яка повертається назад до передавача. Взагалі за еталон береться одиниця.
І тут ми бачимо, нам показує 1,9. Самий високий коефіцієнт – це 3, за яким доступно, щоб з антеною можна було працювати. Але в цьому випадку, якщо у вас коефіцієнт 3, у вас 50% енергії передавача повертається вам знову в передавач. Якщо це дуже потужний передавач, то він може навіть нагріватись. Ну, наприклад, якщо у вас передавач 10 Вт і у вас, наприклад, розрахований на частоту 1200 МГц, і якщо ви використовуєте антенну, в якій коефіцієнт стоячої хвилі складає 3 на частоті 1200 МГц, то із 10 Вт, які передавач передає в антенну, повертається йому знову назад. І передавач від цього нагрівається і може навіть згоріти. Тобто, чим менше коефіцієнт стоячої хвилі, тим менше енергії повертається знову назад в передавач, і тим краще працює антена, і тим краще працює передавач. Далі ми бачимо таку ось жовту лінію, яка нам буде показувати коефіцієнт стоячої хвилі, і ми бачимо, ось тут нас показує маркер 1. Маркер 1, він стоїть зараз на частоті 2424 МГц, це частота Wi-Fi. І ми бачимо, що на частоті Wi-Fi у нас показує коефіцієнт 2, тобто цю антенну в теорії можна використовувати і для Wi-Fi. Бачимо 2451, 2460 у нас показує коефіцієнт 1,3. 1,3 у нас показує коефіцієнт стоячої хвилі на частоті 2460 МГц. Зверху ми бачимо діаграма Сміта. По діаграмі Сміта ми бачимо хвильовий опір 45 Ом. Це допустима величина. Ось там плюс-мінус 5 Ом, воно завжди коливається. Ось, якщо ми його трішки поправимо, воно може трішки змінитися. Як бачимо, ось опір уже змінився. Щось ми робимо, і у нас, от я, наприклад, навіть підношу свою руку, вже міняються параметри і характеристики антени. От ми бачимо тут на 2400 в нас резонанс, добрий резонанс. І ми бачимо, що у нас тут на частоті 1785 МГц, 1800 у нас майже ідеальний коефіцієнт, тут майже ідеальний коефіцієнт 1,029, це дуже добрий коефіцієнт. На 1800 МГц ця антена повністю відповідає. Ось, і навіть ми бачимо тут такий ось хвильовий опір. Ми зміщуємо цей повзунок, і це саме нам показує хвильовий опір, частоту і параметри, які відповідають цій частоті. Тобто ця антена, вона розрахована на частоту 1800 МГц, і її можна використовувати на частоті 2400 МГц, тобто її можна використовувати і для частоти Wi-Fi, якщо це потрібно.
Ми звірилися з такою, можна сказати, еталонною антеною. І давайте ми зараз за допомогою такого ось кабеля. Кабель мідний, добрий, FK 75 Ом, хвильовий опір. Кабель у нас десь 4 метри довжина, буде все це лежать трохи звернуто. І зараз будемо дивитись, що нам покаже наш тестер. І так, як ми бачимо, у нас тут показує, що антена дає резонанс на дуже багатьох частотах. От, і її можна використовувати для дуже багатьох частот. Дивимось, 1800 МГц, 1830 МГц вона дає резонанс. Ось вже дає 1001,8, 1,3 дає на 1700. Тобто на 1800 її можна використовувати, 1,5 коефіцієнт стоячої хвилі 1,5. Бачимо коефіцієнт стоячої хвилі на частоті 2460 МГц, її можна використовувати. І давайте глянемо частоту 2600 МГц. Це частота 4G, 2613 МГц, тобто з 4G на 2600 вона також входить в резонанс. Ця антена має досить широкий діапазон, і це саме на одному із каналів. Давайте спробуємо заміряти інший канал, чи покаже нам якісь інші результати. Так, інший канал, і нам може показати інший результат. Ми бачимо тут частота 2613, в принципі, такий же самий резонанс, все те ж саме. Як ви знаєте, що MIMO антена – це, по суті, дві антени в одній. І ми можемо перевірити, скажімо так, параметри однієї і іншої антени. Хотів сказати, що якщо ви користуєтесь малопотужними передавачами, малопотужними пристроями, такі, наприклад, як 4G модеми чи Wi-Fi роутери, наприклад, потужність Wi-Fi роутера складає всього 100 мВт. Тому навіть якщо ви будете використовувати цю антенну на частоті, де її коефіцієнт буде 3, і у вас 50 мВт буде повертатися знову в роутер, він буде трохи нагріватися, але це не смертельно, тому що такі малопотужні пристрої це не зможе вивести з ладу. Якщо коефіцієнт буде вище 3, то антена просто не буде працювати. Ось, і ми тут бачимо, що з частоти 1800 пішло вниз. Тобто, якщо ми будемо користуватися цією антеною на частоті 1800 МГц, то це її, можна сказати, ідеальна частота. Ось вона має 1800.
1,6, 1,7 коефіцієнт, 1,75. Це дуже добрий коефіцієнт, і можна користуватися цією антеною на частоті 4G, на частоті 2600 можна користуватися. Коефіцієнт стоячої хвилі дуже добрий, можна користуватися цією антеною на частоті 2600 МГц. Також давайте глянемо, у нас є ще 4G на частоті 900 МГц. Давайте виберемо 800, щоб нам показало діапазон МГц. І так, ми можемо навіть переглянути тут частоту де 800 МГц. Бачимо, бігає наш повзунок. У нас є резонанс на частоті, починаючи від 932 МГц і до 976 МГц у нас є резонанс. Як ми бачимо, резонанс є і на частоті 900 МГц, є резонанс на частоті 1800 МГц, є резонанс на частоті 2600 МГц. Також у нас є 4G, у нас з'явилося на частоті 2100 МГц. Давайте переглянемо, чи є тут резонанс. Так, 2109, 130, 2153 МГц. Ми бачимо, у нас є резонанс, коефіцієнт стоячої хвилі складає 1,3. Що дуже добре. Тим більше, якщо використовувати малопотужні пристрої, як 4G модеми, Wi-Fi роутери, то цю антенну можна спокійно використовувати для цього всього діапазону частот. Тобто, як бачимо, ця антена працює. Посилання для того, щоб придбати цю антенну, буде в описі до цього відео. Якщо у вас є якісь питання, ви можете задати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.